Беремо двісті грам цукру, додаємо сюди три яйця, кімнатної температури бажано, і збиваємо все міксером до однорідності, до пухкої піни вона має побіліти. І третій останній інгредієнт – це рисове борошно. Треба сто дев'яносто грамів. Можна брати і пшеничне борошно, але додайте його десь двісті двадцять — двісті тридцять грамів. Перемішуємо все-все до однорідності. Саме тісто залишається пухким. І тепер формуємо печиво з допомогою ложки, або можна ще взяти кондитерський мішок. Викладуємо на пергамент, викладуємо на відстані, тому що в духовці воно буде розпливатися. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо печиво хвилин двадцять-двадцять п'ять. Все, готово. Швидко, просто, всього три інгредієнти. Приготуйте. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.